20 років тому на вашу голову наділи корону Міс України. 20 років тому рівно ви стояли на сцені. Пам'ятаєте, які відчуття перші були, коли назвали ваше ім'я?
Пам'ятаю, коли я проснулася наступного дня, то в мене була велика кількість квітів, але вдома взагалі не було ваз. І ці квіти всі були у ванні. Я подумала: боже, скільки квітів, шкода, що я не можу їх пристосувати. Я взяла абсолютно всі свої подарунки і повезла в Бровари до своїх батьків, до своїх родичів, пороздавала ці квіти. Всі зраділи, бо тоді мій конкурс проводився у березні, і, звичайно, на той момент, у 95-му році, живі квіти – це ще була така, ну, велика рідкість, і це було достатньо дорого.
Сьогодні під час конкурсу відбувалося багато казусів. Хтось не чув питання, хтось дивакувато відповідав, хтось запізнювався з виходом на сцену, хтось забув прикраси. Що відбувалося на вашому конкурсі 20 років тому? Пам'ятаєте?
Я пам'ятаю, що під час проголошення результатів одна з дівчинок, я не знаю хто, але поцілувала, нас тоді вчили фарбувати губи червоною помадою, а брови таким чорним, таким густим карандашем, олівцем, що, в принципі, в мене і сталося. І пам'ятаю, що одна з дівчаток поцілувала мене червоною помадою у нос. І всі мої фотографії з цього конкурсу, всі світлини, вони були, ну, з деякого ракурсу не дуже привабливими. Це дійсно було, я не знаю, чи це було спеціально, чи не спеціально, але такий значок червоної помади в мене залишився.